Моє вітання всім, хто на моєму каналі. Дякую вам за ваш час. І сьогодні хочу подивитися отаке питання. Існує таке пророцтво, нібито Москва має піти під воду. Чи то природня буде катастрофа, чи то буде якась штучна, якась рукотворна, техногенна аварія, чи якась біда. Ну, ось і запитаємо, чи піде Москва під воду? Отаке собі коротеньке питання, чи піде Москва під воду? Про що тут йде мова? Тут зразу мені не показано прям катастрофу. Тут, знаєте, як розповідь іде, що йде, ну, вкладали великі кошти в воду. Бачите, по центру випав туз кубків. Це велика вода, багато води. І кошти, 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 можливо, це якесь будівництво, будівництво водосховища, ГЕС, от десь там, я не знаю, як вона в них називається, що, де вона саме знаходиться, але якось тут іде про будівництво великого сховища води. Але там же відбувались колись якісь неприємні речі, сім мечів. Е, якась хитрість там була, щось було неприємне. І там під водою рукотворно залито багато чогось цінного. Це дуже, до речі, схоже на Каховське водосховище, от при будівництві якого затоплений був великий луг. Е, пам'ятаєте цю історію? Так? Там говорилося про плодорідні землі, якісь історичні пам'ятки, населені пункти. І ось точно така історія відбулася там десь ось на Москві чи біля Москви, десь так. Тут збудували велику воду, туз кубків, так? І при цьому під воду пішли якісь цінності, і вони там досі якось іще знаходяться. Ну, ще запитаємо, ще що скажуть. О, сила, страшний суд, башта, імператор, диявол. Боже, які аркани. От, <laughs> знаєте, тут мені поки не показують пря-, ну, якесь наводнення, ні. Тут мені кажуть так, зовсім трошки інша інформація йде. Е, наступає сила страшного суду. Тут пекло в них починається. Мені якось навіть не про воду, тут взагалі якийсь Армагеддон. Е, ну, можливо, і вода плюс до цього. Тут так. Вмикається в дію скажена сила, яка притягує до відповіді перед вищими силами. Ось так от іде, бо тут є страшний суд все ж таки. Покарання для дикта-, для диктатора, але скоріше тут не як для диктатора, а як для якоїсь системи. Тут вогняний дощ мені більше показують. Жахливе покарання вогняним дощем, вибухи, руйнація як е, міст великих, так і влади.
Дивно. Ну, чого тут дивного? Ми ж з вами розуміємо і знаємо, що на Росії відбувається крах. Так, він повільний, але йде все до розвалу. Вибухи і перехід С В О на їхню територію – це тільки оцей початочок. Попереду ще, як то кажуть, далі буде. Тут мені про це розказано. Але все ж таки я хочу почути від Таро відповідь. Ем, чи буде дійсно затоплена безпосередньо Москва? Ну, це якесь пророцтво існує. Чи буде дійсно затоплена Москва? Мені кажуть, не, не про якесь повне затоплення, але рукотворна біда, пов'язана з водою, є трійка кубків, вона буде. Отак от. І тут не тільки як про затоплення, тут ще якась біда. Коли це станеться, я вам не можу сказати, але дивіться, якщо карти показують страх від води, ось, то це станеться в найближчому майбутньому. Якась біда, тут не можу, тут мені не показано, що ось Москву затопило і тільки купола видно. Ні-ні-ні, поки я цього, ну, не видно. Можливо, це буде аж колись-колись, але якась біда, якась проблема від води. Вона буде рукотворна, це не то, щоб там, знаєте, пішли великі дощі. Ні. Щось там відбудеться. У них, ну, можливо, по башні вона не показує, щось зруйнується. Я не бачу тут затоплення, але величезна біда від води на Москві відбудеться. І хай так і буде. Дякую вам за увагу.